А во, Юля вже додається.
О, чудо Боже, щось і стало, я з тим хлопом прийшла на ефір. Я за тобою бігав як шалена, я ти говорю. Льоліку, я за тобою бігав як шалена, тебе кади носить, фраз ти такий нечитавий.
Що це за бабка, курва, той?
Я тукося прошу до тебе в батл хоча б один, а він його кади носить, йо-моє! Щось
Юля та поволі.
На мене.
По, по, поволі, поволі, бо я, я, ніч, я, ніч, я ніч тебе не розумію.
Та де Вітя?
ти мене не розумієш,
Нич не розумію.
Навіть я.
та ти такий файний о, пацан і не розумієш мене, файний фатю, та як то ти мене не розумієш, такої не може бути. Я... Що таке очі випучив?
А Віті нема.
Чекай.
Я ти казала, що буде весело. Я йому пишу в чаті, пишу, пишу, а він ігнорить мене. Позирайся, качка би тя копнула. Фраз би ти не був. Позирайся. Що сі так мене позирайся? Що ти сі шкіриш?
То я не видів, я не видів, бо то чат летить.
Що?
Наш...
Чат летить, дораз ти полетиш, я ти фукну й полетиш, буду тя глядати. Йой, мене якийсь... Іди оці, іди, іщезни. Курша би тя копнула, ну, позирайся. Я бігав за тим хлопом, ще такої не було, бо я за хлопом бігала. Доженем всі. Та де то що?
Ну, видиш, все, що буває перше, чекай.
Наші моцний хлоп, блядь.
Значить, я файний хлоп, що за мною бігаєш.
Льоліку, ти сі на ня підпишеш ціні, ці тя запатли їмити.
Чекай, чекай.
Ну, то все.
Почекай трохи, почекай, Юля.
Бо ти, ти мене не знаєш, я ти так начну здоров'я просити, що все, буде амба. Лем тя пупот співать. Я така дівка, я тут не.
Ну, курва, мені ще, блядь, мульфарок не хватало ту в ефірі, блядь.
Чи ж ти тільки не учи нас?
Чого? Чого, чого?
Мульфарок ще зараз... Що, що?
Ну, та ти сі як думав, я закарпатська мульфарка, ти що не знав, будеш знати.
У мене там теж є бабка, яка відмолює, так що не надо, блядь.
Во-во.
<laughs> Мене аде пуп через путь жиє, он тя от співать, не журсі.
Антиот.
Ні, мене ще, блядь, відспівати не треба, почекай, на.
Та його носить, як нечисту силу, то туди, то сюди.
Він десь
А ще до, те, до тебе ще на Закарпаття не їхав?
Боже упаси, та я б я б на нього пса спустила. Нащо мені? Я і без нього тут популярна на ціле село, за мене хіба лінивий не говорить. А ще він прийде, та вообще, звізда оддихає.
То, блядь, я все маю рішати, блядь.
Зараз буде.
Я все маю рішати за всіх, ну то якийсь піздець, блядь.
Ну, а що?
Ну, та ти такої рішалово, що такої рішалово вже не найдемо. Та мусиш рішати, ну мусиш да що робити, ну що ти сі думав?
Ну, позирай, курва, отакий має бути хлоп, правильно?
поника який хлоп.
Ну, позвонив, все, рішив, все добрі. А кіні та копнути, та й усьо.
Любовник здоровиться.
Ну, а як, так має бути,
Нова коханка в
Накопати та й усьо.
блядь.
студії, люди. Він йде до дівчини.
Що, що ти кажеш, Оля?
То що, нічого, ні, я, ну, то я тут таке говорю просто.
А ти, Юля, маєш хлопця?
Я вже мав другого чоловіка, першого забила.
Ти, та й закопала, та й, за- та й закопала де, курва, ні? На річці, блядь.
Айно.
Я більше питатись ніхуя не буду.
Бо ти ще нікому сподобала.
Ні, все, ніхто мені не подобається.
Та ти що, ціле? А, чуєш, німий, я ти так повім, но відкрив велику тайну. Чоловіка не забила, но файно йому так копнула, що руку поламала і фонаря набила. Так що май на увазі, ки щось я ті найду.
Та ні, дякую, дякую.
Ми поняв?
Не, не треба, не треба.
Привітик, привітик, надо.
А ти, а ти, чекай, а ти, з- а ти з якого там села чи міста?
А, село не кажу, бо розумієш, в мене вже вісім тисяч підписників, я не хочу, бо фанати під облаками гойкали. Ну розумієш, ну.
То я, я, я поняв, я поняв. А яка, чекай, Закарпатська область чи де там?
Закарпатська область.
Трохи ліс, курва, тягаєш чи ні?
Блять, то що за, блять?
Та нащо мені той ліс? Я сі дрива закажу, дрива є, не журся, все є.
Та дрова то добре, що є, дровітня має бути завжди забита, бо треба палити патиками.
Конечно, бо як ти сі що думав?
Ну.
Дві хвилини. Я буду, секунду.
До, добре.
Чуєш, серйозний чоловік, ти сі на няниська ці підпишеш, ці тебе їмити і потрясти. Я не поняла, що то в мене пише слідкування? Я така дівка, кідімилася за хлопа, та має бути читаво, а кіні, та я ті дораз найду так харакірі і все.
Та...
Поняв мене ці не поняв.
Німи.
Поняв.
Що сі на ня позереш, як баран на нові ворота? Взяв, підписався, но. Я за тобою бігати довго не буду.
Ці, блядь. Робимо.
Добре, все, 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 всі підписали.
Тільки там на мене і ніс не чаруй, бля, я те прошу, на.
Добрі, договорилися, все буде добрі, ну.
Угрози, да.
То, то вже добре, то вже спільну мову ми знайшли.
То, коротше, а що за дівка? Та ти мені дай її номер, я вас резко помирю. Вона так, пфу, і все, і все буде добрі.
Та не треба, не треба. Все, давайте.
Я мирити знав, я ти повім так, я вас резко помирю, все буде добрі, вона буде коло тя, як шовкова.
О, блядь.
Якусь там, курва, ти, якогось там воску відлиєш, бля, вона за ним буде
Німий, соглашайся, поки не пізно.
Ні.
бігала, як має бути, на.
Ні, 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 я просто з нього поговорю.
Дай таке зілля.
Один розговор, десять минут і все, і вона буде як шовкова.
І не буде його дурила більше?
Не буде, буде на ципочках ходити, і все, все ж хотів, все так буде, як він хоче, все, без проблем, ми все порішаємо.
О, блядь. Потім побазарим, Юля.
Так, що я
А маєш якусь худобу, Юля, якісь корови, барани,
Корови нема, воно кури є, нашу мені корову? Тепер такий світ, що м'ясо хоч де можеш купити.
А чому корови нема?
а молоко, сир, сметана.
Молоко?
Та на базарові, що бабку не найду, повім, чуєш, дай мені молока, бо дораз тя душу утрясу, та й давуть безплатно.
Понятно? Блін, пишуть, чому Юля така мовчазна?
Ну, та я така дівка.
Ві... Юля, чому ти така мовчазна?
Та яка я,
Блядь, не
Мовчазна сьогодні.
та яка я мовчазна?
подобається Юля.
Та то, то що, де я мовчу, та бусинки, бубочки, та говорю, не чуєте аж бесіду, чи що?
А цей.
Ось і звука добавте.
А...
Петро, де є тот Петро? Я його зараз очитав. Я отак очитав, вже му ніч не треба буде.
Петро Льоліків любить.
У кого він у чаті сидить?
Ой, в німого. Петро влюбився в німого, Юль.
Петро, ти що? Бомбарі голові стіся дрім, бабуть. Ці таракани жалюзі наладжують. Ти, тобі щось хибить, хлопче. Петро, а ну зайди до мене в чат, я з тобою побесідую. Я зараз так з тобою побесідую, вже буду ті три роки глядати.
Льолік сидить. Льолік. Я не можу.
Я, я, знаєш, Льоліку, я ти повім, що я так сорвала до тебе в батл. Мені просто було інтересно дуже е, твоя реакція на мою бесіду.
Чого?
Мені було інтересно. Но я вижу, що ти сам у шоці. Я думав, що для тебе то буде не новость, але
Во!
Во!
ти в шоці.
Я люблю, коли... Ні, я просто мені цікаво слухати, я ти розкажу, я люблю, коли мені щось нове повідають.
Я вже е, питалася попасти до тебе на батл десь, бо мене збрехала, я вже десь е, три місяці питалася ті знайти. Но ти щось е, ігнориш, ігнориш, ну думав, фіг з тобою.
Ну. Юля, та бо наш шат літає, ми не видимо,
Звісно, в шоці.
Так, ми, ми просто не встигаємо чат читати, Юля.
ми не видимо.
Та вижу, що чат летить туди-сюди, горі, туди, блималем, не встигаєш читати, все капець.
То в долину, то до гори.
Ну, то, курва, не, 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 не всіх не замітиш, знаєш, але видиш, сі підключила, як, знаєш, як мала сі підключити, то сі підключила, якби не мала, то би сі не підключила.
Я в шоці.
Я би тя знайшла там, де ти є, я би тя знайшла із обширки і все одно б тя притягла. Я така, я свого побував.
Юля, то ніхто не сумнівається.
Я така, будьте добрі, потіта, я вас по-людськи пишу, отак скоро не пишіть, бо я не встигаю чат читати.
Боже вам, пацани, дай Боже.
Я обично дуже скоро бесіду, на все реагую резко. Але от тут так шиковно пишете, що я ніч не встигав, мене то мірігує. Що це було?
Люди, заспокойте трохи.
Енергій, енергійна
Ти, ти, Юля, ти енергійна баба піздець, блядь.
Ну, бо як же? Чуєш, Льолік, у мене до тебе такий, такий, такий вопрос.
А п'є, чуєш, а п'є... Кажи.
Давайте так, тільки мені у цьому ефірі, я обіцяв, я реально, хоч мені е, противопоказано, но нич. Кіть мені в цьому ефірі ісполнять мою мечту, подарять самольота, я сідав на шпагат в прямому ефірі, я вам реально кажу.
То хуйня.
То не цікаво.
О, Юлічка, тоді добре, ми тоді ще якщо щось здибимо.
Кіть щось я ті найду, би знав. Я ти, я ти вповіла.
Добре, добре, добре.
Все, майсі.